Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto, і у нас сьогодні супершвидка покупка. Я вам вже робив огляд цієї покупки, як ми зробили. Chrysler 200 для нашого постійного клієнта. Двічі торгувався. У нас, бачите, 12 числа він відторгувався 1625, його не віддали, поставили по Buy Now, і ми його забрали 21 числа за 1975 доларів. Фінальна ставка була 1600, і на ранок його виставили 1975. Значить, дивимося тепер по датам. Зверніть увагу, да? Тобто вона вже приїхала якраз на склад. Реально клієнт до нас звернувся 20 числа, ми поговорили, сказав, що треба сину машину, перша машина для свого сина придбав. Відповідно, 21 числа ми зразу підібрали і купили цей автомобіль. Ну, так сталося, да? Тобто вийшла, ну, гарна, гарна машина. Фактично всі вимоги, що в нас були, тобто, ну, симпатична, по-перше, щоб була, салон на хорошій комплектації, бачите, тут шкіра світла. До 10 тисяч з ремонтом, вона там стає в районі 9 тисяч, є відео, хто хоче, може детальніше подивитись. Пробіг до 100 тисяч, до 100 тисяч кілометрів, 2,4 двигун, на який можна поставити газ, якби, ну, попали зразу, знайшли, підібрали. Менеджер прошарив зразу весь, скажімо, всі пропозиції, ось знайшов цю машину. Викупили зразу її. І 21 числа вона виїхала з, скажімо, 21-го купили, оплатили, вона виїхати вона зразу не могла. Скажімо, десь орієнтовно його 25 числа вона виїхала з аукціона. Реально отримали її 27 числа на майданчику біля порту. Зразу 27-го загрузка в контейнер, 27-го погрузка, loaded date, тобто вона відповідно сьогодні погрузилася вже. Відправляється 2 числа, 2 квітня і прибуття 28 квітня. Тобто фактично ми купили 21 березня ми купили автомобіль, і 28 квітня він в порту. Відповідно, десь в перших числах травня вона буде вже в Тернополі. Реально ремонт не складний, зараз зразу підбираємо запчастини, шукаємо на цю машину. І можливо, що вона зразу заїде на СТО, і там на протязі тижня вона фактично буде готова, тому що ремонт абсолютно не складний, це крило і дверка задня. Фактично і то, і то можна було пробувати ремонтувати, але, ну, по суті, якби прийняли рішення, що пошукаємо на заміну все-таки. Дивимось уважно, значить, у нас є фотозвіт з погрузки на аукціоні.
Ну, ось отак це все виглядає, її погрузили. Ось є 40 фотографій, можете собі уявити, це вже в порту, на складі прийняли, склад закритий, як бачите, абсолютно ціленька приїхала, жодних пошкоджень. Реальних 6 тижнів цей автомобіль, получається, у клієнта. Я вам скажу, що Європу не завжди виходить за 6 тижнів привезти. Документи, тяганина, бюрократія, буває набагато довше Європа їде, ніж реально ця машина з Америки. Тому те, що ми говоримо в нашій рекламі, про те, що ми можемо доставити за 6 тижнів автомобіль, підтверджується ось у цьому кейсі. Звісно, що не кожна машина так може, буває так, що і по 3 місяці. Реально, ну, можу тільки, скажімо, привітати клієнта з такою вдалою покупкою. І думаю, що, ну і сам, чесно кажучи, не очікував, що це все так класно складуться всі пазли і машина так швидко приїде. Якщо вас щось подібне цікавить, якби от такі бюджетні варіанти, седани, чи, ну, будь-які автомобілі, чи вантажні, чи навіть сільгосптехніка, пишіть нам в приватні, обов'язково розглянемо ваш запит і закриємо максимально швидко.